Зараз піднімлю таку, друзі, делікатну тему: робота з родичами. Робота з братами, шваграми, кумами. Я вам от наглядно покажу три приклади. От перший приклад — це в моєї коліжанки. Вона хотіла трохи дешевше зробити, і кум її каже: «Ти що, зробимо все по вищій клясі, вищій клясі». І дивимося, що ми маємо тут. О, дивіться, угли під 40. Ну йопересете, ну як так? Ти ж своїй кумі робиш, чоловіче, то як її треба не любити? Ту роботу і ту куму, щоб таке во примикання з плитки поробити. Ну, я розумію, що дешевше, ну то ж стоїть, треба мати совість. Другий об'єкт зараз вам покажу, де батько, 80 років стажу, що там ті теплі підлоги, залив наливною та й все, 2 секунди. Що, дивимося. О, поналивав він наливної підлоги, нічого не прогрунтував, дивіться, воно все просто ходить ходуном. А знизу тепла електрична підлога. Воно просто все одне від одного відірване, дивіться. Ну то просто. Ну і що? Ну що ти скажеш батькові, розумієш? Ну він хотів як ліпше, і я розумію, що він хотів як ліпше дитині зробити, але ну от як вийшло. І воно вже все, ну що ти то там виправиш, як воно все тим пластом ходить з теплою підлогою? Ти там нічого не виправиш. Мембрани, клей, не клей, воно все до одного місця, розумієте? Третій варіант, то брат двоюрідний сидів без роботи, та й вона пошкодувала, пожаліла, каже: «На, бо маю там квартиру, треба вкласти так само плитку». Ну що, дивимося третій варіант. Ну як так запилювати ті кути? Ну йопересете, де такі фурнітури взяти, щоб то все перекрити? Запилення під 45, ну ліпше, чим в першої. Ну але ж теж, ну де ж так? Ну хочете, щоб воно трохи дешевше було, зекономити, але не враховуєте тих моментів, що в нас менталітет такий. Ну як, ну робить родич, кум, брат, сват, ну ми ж розуміємо, що треба і нагодувати людину. Бо ну як то так, ну не по-родичівськи. А потім щось вам не подобається, мовчите, бо, блін, ну як так скажеш, ну родич, або ти йому щось скажеш, він тобі скаже: «Та що ти там, ти не розумієшся, не лізь, все буде нормально». І в кінці, розумієте, субординації немає. Немає такого, що він майстер, а ви замовник. Є таке, що він кум, а ви кума. І воно так, ті відносини не можна склеїти до роботи, розумієте? Якщо вже починаєте робити з родичами, то зразу знайте ціну. А то як починається? Та я там зроблю, а там та розберемося, Боже, а потім він залупляє таку ціну, що ще дорожче, ніж в майстрів, розумієте? І ви не знаєте, що сказати, бо неохотно ні сваритися з родичем, і заплатити теж треба, бо потім вже по родині як піде, то вже все. Розумієте?